У домі печалі сьогодні рідні та друзі попрощались з захисником, справжнім патріотом України Михайлом Вовчуком. Службу Михайло проходив у військовій частині А-4574. Чоловік родом з Тернополя. Тут закінчив 23-ю школу. Згодом поступив у технічне училище номер 2. Тому в цивільному житті працював за професією – будівельником. Сусіди захисника переконують, що змалечку Михайло вирізнявся повагою до старших.
На наших очах виріс від малесенького. І він виріс у такій християнській робочій сім'ї. Дуже гарним хлопчиком ріс, чемним, ввічливим. Вчився в школі. Скінчив він у технічне училище номер 2, пішов працювати по професії. Мати його померла 4 роки тому. Він став батькові такою опорою.
У Михайла залишився батько та брат, який зараз знаходиться на фронті. Знайомі сім'ї кажуть, після смерті матері брати стали опорою для свого батька, а згодом і для всіх українців.
Він взагалі такий був дуже хороший. Він такий був, така дитина-притуляночка. Ви розумієте? І батько дуже покладав на нього такі надії, хоч в нього ще є один син, але теж захищає нашу Україну в даний час.
Свою службу Михайло розпочав з липня 23-го року. Йому вручили повістку. Проте в рішенні вступати на службу, кажуть, не сумнівався.
Порядний, хороший хлопець, хороша сім'я, хороших їх два брати. Пішов один, пішов другий захищати нашу батьківщину. Хороший, порядний хлопець.
Був добрий той Михайло, дуже добрий був. Він такий хлопчина дуже добрий був.
Чоловік любив життя та вірив, що згодом з перемогою повернеться до сім'ї у Тернопіль. Але 12 жовтня 2023 року, виконуючи бойове завдання, загинув поблизу Бахмута. Поховали Михайла Вовчука на алеї Героїв Микулинецького кладовища. Вічна пам'ять та шана захиснику.